Чи корисно їсти булгур? Ні. Якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, якщо у вас є хронічне запалення, гормональний збій, порушення травлення, алергічні захворювання, шкірні там проблеми, погане самопочуття, слабкість, сонливість, головний біль, не можна їсти булгур. Чому? Тому що булгур містить глютен, а глютен призводить до всіх цих проблем. Не те, що призводить, він посилює всі ці проблеми, тому що він порушує травлення, призводить до запалення в кишківнику, порушується всмоктування нутрієнтів, призводить до дисбіозу, тобто порушення кишкової мікрофлори, мікробіоти. І у людей розвиваються проблеми. Ви можете спробувати виключити булгур та інші глютеновмісні каші на деякий час, хоча б там на пару місяців, 2 місяці виключили, і потім спробуйте ввести і подивитись, яка у вас буде реакція в організмі. І навіть якщо ви генетично добре переносите глютен, все одно більшість людей дуже чутливі до білків пшениці і можуть ось таким чином реагувати. Щоб отримувати більше корисної інформації, я раджу вам підписатися на мій аккаунт.